Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні хочу огляд на ось такі нагороди показати вам, що є в продажі на даний момент. Перед початком огляду підпишіться на мій канал, якщо дивитесь не підписані, вподобайку, ну, коментар. Почнемо з такої медалі. Це у нас за оборону Кавказа. Трошки грязненька. Почистити її. Ну, а так все добре з нею. Ціна її сімсот гривень. Далі ось така трудова доблесть. В ідеальному стані, все емалька, все гарне, патіна рідна, не заношена, все добре. І ось до неї вона з документом, ось до неї документ є. Трудова доблесть. сімдесят шостий рік вручення, ціна тисяча двісті гривень. Хочу нагадати, що зараз серебро, срібло пішло вверх, тому ціни, ці нагороди срібні, і ціни піднялися відразу. Потім ось такий афганський комплект, ось така книжка. Це від благодарного афганського народу. Ось така книжечка до цієї медалі. Ось вона, все добре. І ось така воїн-інтернаціоналіст, теж все гарне. Стан ідеальний, ну, гарний дуже стан. Така гаєчка. Щас. Тут все добре. Різьба гарна, ось така гайка. Ну, в общем, потім я її <laughs> підніму, пробачте. Ціна на цей комплект буде вісімсот гривень. Далі ось такий комплект є. <clears throat> Це на одну людину. Ось така за бойові заслуги. Вона безномерна. Ось до неї книжечка. Тут Кавалер. І ось така за бойові заслуги. п'ятдесят п'ятого року вручення. Ось така. І ще до неї, <clears throat> до цього комплекту, ось також орден Вітчизняної війни другого ступеню, ювілейний. Ось такий гарний він. Позолота, бачите, по бокам все гарно. Стан ідеальний ордена. Це із перших партій. Мільйон. Бачите, в них позолочені ще лучі отут. Ну, стан. Ось гаєчка. Все добре, не люфтить. Ось така от. Ось такий комплект буде коштувати <clears throat> дві тисячі вісімсот гривень. І потім ось такий комплект. Давайте щас я. Це також на одну людину. Давайте почнемо ось з на цю вітчизняну війну. Ось таке також з позолоти. Все в гарному стані. Номер також перша партія їх. Ось такий вітчизняної війни. <clears throat> Потім ось така от документ на Сталінград. Гвардії младший лейтенант. Підпис, командир Закавказзя, генерал-майор. Ну, то вже ось такий ось Сталінград. За оборону Сталінграда. Кавказ. Стан медалі ідеальний, гарний. Дуже хороший. Так, і потім ось документ. Також на цього ж ось таке. Одна зірка, друга зірка і за бойові заслуги. Бойові заслуги ось така, гляньте, також в рідній патіні. Радужна така патіна, гарна. Всі буковки, емаль, все добре. Ззаді все добре. Потім ось така бойова зірка. Ну, в неї є лучі тут замазані. Ну, вона бойова. Ось такий номер в неї. До мільйона. Ну, побувала вона на війні, то постраждали лучі. І друга ось така зірка.
Ця в ідеальному стані. Всі лучики гарні, все гарне. Медальйон не затертий. Ось ззаді номер, гайка. Все добре. Ось такі нагороди, комплекти на даний момент є в продажі. Ціна цього комплекту буде дев'ять тисяч гривень. Так що, кого що зацікавило, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Також можете пропонувати мені нагороди, медалі. Ну, я також їх купую. То, ну, і також можете прицінитися, які зараз ціни. Я ще раз кажу, срібло пішло вверх. Тому зараз і ціни на ці всі нагороди також пішли вверх. Ну, при кінці відео хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І зустрінемось, коли зустрінемось.